Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. У мене нова рубрика, не мій корисний сніданок, а новий плейлист, що ми їмо. І сьогодні я зняла ще одне відео. Я вже третє відео знімаю про те, що я буду вживати чи не буду вживати. І теж хочу з вами ділитися. Мабуть, теж ви замислитесь і будете щось їсти, а що не їсти. Я казала, що я не буду майонез їсти. І зараз трошки нагадаю, чому. Не тому, що він калорійний, так, не тому, що невідомо з яєць або з чого робили, а тому, що він не, не псується. Ось цей майонез придбали на Новий рік. І вже місяць стоїть без холодильнику. Хто стояв в холодильнику, а і місяць без холодильнику. І дивіться, що з ним? Нічогесенько. Нічогесенько з ним не стало. Навіть жир, так, олійка не відокремилась. Ось таке чудо ми вживаємо. Так. То якщо ніякі бактерії не можуть зіпсувати це, то ви думаєте, що наші бактерії корисні в організмі зможуть перетравити це? Вряд ли. Тому я не буду майонез вживати. Так. І це я викину. І вирішила не вживати томатну пасту. Ну, зараз ми живемо в такий час, що або самому можна гарно зробити. Теж півтора місяця лежить не в холодильнику. Скільки в холодильнику, я не знаю. І нічого з цією пастою не стає. Так що теж ось це чудо я не буду вживати. Ну, пахне томатами. Не буду. Далі. Томати. Томати я не буду вживати. Ні, томати я буду вживати. Але ж потрібно ретельно вибирати, що ми будемо їсти. Ось цей томат я понюхала. А, і гілочка пахне, і сам томат без гілочки пахне гарно. І він нічим не змощений. Так, це можна їсти. І цей гарнесенький томат. Гарнесенький, чистенький, гарнесенький.
А цей томат <laughs> я не буду їсти такий, купувати. Ну, я просто купую і залишаю. Так, і потім дивлюсь, що це за томат. Ось цей томат, чесно сказати, не знаю, скільки лежить. Два місяці лежить. Ви уявляєте? Ніяка, ніяка тваринка його не хоче їсти. Ніяка мікробинка не, не, не зробила, щоб він о, згнив, так, зіпсувався. Це корисне? Ні. Мабуть, він оброблений був чим, чимось. А ви пам'ятаєте, як я, е, коли запідозрила, що томати були оброблені маслом якимось, так? Ну, не будемо точно називати, бо я точно не знаю, чим обробляють, тому і не називаю. Я чула, що якусь назву, але ж я не знаю, тому і не буду казати. То я що робила? Е, наливала воду, спочатку помила, бачу, що дійсно якесь мастило на них є. То я додала куркуми, і потім вони гарнесенько відмились. Так. То ретельно вибирайте, де купувати, нюхайте. Так. Ніс. Навіщо нам ніс? Так, щоб нюхати продукти. Так, я не шуткую. Так що я там вже більш не купую томати. А в інших містах, де гарнесенький смак, гарнесеньке. І вони псуються, так, якщо порізати, ну, я ж не буду чекати, коли воно само згниє. Ось це два, два місяці не згнило. Я просто розрізаю і дивлюсь, псується він чи не псується. Так. До речі, ось апельсин псується. Дуже гарні апельсини. Так, можна помити і шкірки насушити і використовувати, додавати до чаю. Це супер буде. Так, але ж це рідкість. Це рідкість, коли псуються апельсини або лимони. Так, що я ще не буду їсти? Огірки. Ну, дійсно.
Ось такі буду їсти. Ви бачите? Спеціально залишила, <laughs> щоб вам показати. А сьогодні чисте четверте, я вже вирішила все ж повикидати все і записати відео. Це гарний огірок. І він, коли я їла, мені подобався. Це китайське чудо таке, шкірочка м'ягенька, таке, дуже смачний огірок. І він гарно псується. Гарно. А ось цей огірок я, ми один з'їли, один лежав, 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 зовсім не псувався, ну зовсім. Чесно скажу, два місяці. Два місяці теж, от як цей томат. Ну. Потім я відкрила. І трошки почав сохнути, трошки почав ось тут згнити, згнив вже трошки. Але ж, а чого я один з'їла, а, а другий ні, а він нам не сподобався. І я його так залишила, потім забула за нього, а потім вже все, експеримент, хай, думаю, лежить. Коли він, коли він зіпсується. А він отаке падлюка, що не хоче псуватись. Ну як можна продукт зберігати два місяці? Не знаю. І це не за упаковки вакуумної. Ні, я думаю, їх ще чимось обробляють. Ех. Так що ретельно, ретельно вибирайте, у кого ви що купуєте. Так, хліб ось такий ми придбали. І він е, місяць стоїть, і він такий ще не почерствів. Я його теж вже не закривала, ось так, і, і на сонці воно стояло. Так, на сонце, по утрам сонце, на сонце стояло. Нічого з цим хлібом не стало. Ніякої плесені немає. І ви думаєте, це ми гарний хліб будемо їсти? Ні. Так що теж ретельно вибирайте. І я, ну, я хліб дуже мало їм. Іноді хочеться. Ну, іноді страви такі, що хліб, хліба хочеться. Так, добре. Щось мені телефон потемнів, не знаю. Це мені тут тільки, ілі, ілі відео таке темне стало. Ну, добре, я дорозповім. Ми куштуємо, їмо корисне. І я дуже стала перебірлива, дуже.
Ось ця лохина, і я її придбала дуже дешево. І коли завжди щось придбаєш дешево, або воно зіпсується швидко, або воно ніколи не псується. Так, вона трошки посохла, так? Вона місяць, місяць стояла в холодильнику. Одну упаковку з'їли. І я не, не знаю, яка була на смак, тому що ми їли в смузі. А друга упаковка е, якось залежалась там. Так, забили за неї. А потім я достала, місяць лежить в холодильнику, не псується. Що робити? Я достала, на підвіконня поклала. І вже три тижні на підвіконні лежить і не зіпсувалась. Трошки підсохла. Ви скажете, це гарно ми їмо? Ні. Тому <laughs> останнім часом я теж все перевіряю. От зараз малинку продають, я її трошки залишила, і вона гарно так зіпсувалася, дуже гарно. І це нормально. Це нормально, якщо продукт псується. Якщо волога є і закрита. Якщо б воно, мабуть, на сонці десь лежало, мабуть, воно сохнуть почало, а так зіпсувалося. А це була в холодильнику, була волога, тут дирочки є, і не зіпсувалось. Тому дуже ретельно вибираємо продукти. Так. І ходимо здорові. Побачимось, па-па.